Неодноразово говорили з тобою про те, що є невелика проблема зі списком ігор, які ми хочемо пройти, і по факту, типу, ігри просто займають дуже багато часу, особливо сучасні, і ми любимо сучасні ігри, а і вони сучасно займають багато часу. Що з тим робити, непонятно. Але є така штука, як беклог, і ти, в принципі, додаєш туди ігри, які хочеш пограти згодом, але, по-моєму, воно більше тисне, ніж допомагає. Та свої думки я розкажу трошки згодом, які в тебе отношення з беклогом і що ти туди заносиш.
А, я раніше вже, здається, в одному з випусків подкасту я вже розповідав, що я, власне, створюю беклог, коли він досягає якоїсь критичної маси, я його видаляю і починаю наповнювати знову. Це боляче, це важке рішення для мене, от, е, не іронічно, але ну, я так роблю. І от останнього разу я щось трошки захопився, і замість того, щоб видалити свій беклог на п'ятдесят, я його зберіг, і в мене вже там сто одна гра. Ні, ну там, правда, є ігри, які ще не вийшли, от, але ну, вони виходять в цьому році. Тобто там, умовно, є, там, я не знаю, там є Мафія Old Country, яку я хочу пограти. От, і хотілося б бажано на старті.
Яку ми всі хочемо пограти, тому що я люблю і мафію, і українську локалізацію.
Та-та-та. От, але сто одна гра, і я, в мене вже рука не підіймається його видалити. От, е, і, і, до речі, я скажу так, у мене, я не знаю, це може якась хвороба беклогів, але в мене з'явився такий ще беклог з книжками і коміксами, які в мене вже є. Вони реально придбані, вони стоять на полицях вже деякі більше року. <laughs> От. Досі не відкриті. І так само в мене з фільмами і серіалами, які от прям я хочу пройти, там, з яких моїх улюблених франшиз. От. Я все ж таки, та, хоч я знаю, що Марвел, наприклад, умовно той самий Марвел, він трошки якби, ну, скатився, м'яко кажучи, але мені все одно хочеться, в мене в беклозі, вони там випустили мільйон серіалів, я їх навіть на пам'ять не знаю. Колись я міг сказати всі, ну, всі фільми Всесвіту Марвел, які вийшли. Типу, ну, на пам'ять. Тепер я взагалі навіть назви не впізнаю, бо їх щось дуже забагато, я багато пропустив. От. Плюс є купа, насправді, фільмів по темі геймдеву, і мені якось після оцього геймджему трошки надихнувся щось більше про це дослідити, почитати, подивитися фільми, ну, там, як і художні, так і документальні. От, е, блін, вони ще й всі, типу, ну, переважно англійською, це прям цілий напряг, тому цей беклог росте, але я його не закриваю. <laughs> Я дивлюся серіал «Друзі», якщо що, вже, я не знаю, сотий раз. От, але та, в мене висить тепер беклог ще з фільмами, з книжками і іграми. І я думаю, що це якась, типу, хвороба, бо ти як, блін, якщо ти, ти з одного боку ти думаєш, типу, якщо ти не хочеш, прям не будеш це грати зараз, ну, що станеться, якщо ти просто, ну, десь там загубиш в спогадах якусь гру, і потім, може, колись згадаєш, а якщо не згадаєш, то і фіг з нею. Ну, не пограєш і все, нічого ж не станеться. Чи не подивишся той фільм, чи не прочитаєш ту книжку. Ні, ну книжки мені дуже важко забути, бо вони мені стоять на полиці, типу. <laughs> Вони дивляться і засуджують.
А, так ти, у тебе в беклогі книжки, які в тебе вже є, ти просто їх не читаєш.
Та, та, та. От, і там прям, ну, все дуже різноманітно. Там же, ну, типу, і про ігрову індустрію, і, це правильно сказати, педагогічна, типу, ну, про, про дітей, от, і загалом і художня. Ну, коротше, там дуже багато усього, типу, тобто там навіть вибір є. А в мене оце беклог, і я читаю першо, першого Гаррі Поттера трошечки. <laughs>
<laughs> А ти прям не хочеш вибиратись з теплої ванни ні в якому просторі, абсолютно. Це для тебе якесь табу.
Та, та, тобто по всіх трьох, от як ми казали на попередньому подкасті, от, що та, тепла ванна, я граю в те, що пограв, та, я тепер дивлюся те, що дивився, і читаю те, що перечитав. Я не знаю, ну, типу, напевно, це найбільш зачитана мною книжка, це Гаррі Поттер. Я не знаю, просто я його трошки читаю, іноді трошки вслух читаю сину, він, ну, навряд чи прям, типу, все розуміє, але це, ну, це прикольна практика. Ну, от, плюс у мене це колекційне, ну, воно, типу, не унікальне, але колекційне видання, те, що, ну, перша книжка е, в, цей, в кольорах Гриффіндору, а другу я хочу, от нещодавно, мені здається, незабаром буде анонс, Баба Галамаги, буде в кольорах, ну, типу, вони випускають всіх трьох, е, як гуртожитків. От, але, типу, другу я хочу в кольорах Слізеріну, ну, бо там логічно, ну, там таємна кімната, Слізерін, ну, типу, все. Мені здається.
А, ти можеш прям зібрати свій цей. Е, так, як ти бачиш серію, так і зібрати по кольорам.
Та, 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 я так і планую. От, а вони дуже повільно це випускають, і оце те видання, яке я обрав, бо я давно хотів якесь видання. От, бо, ну, так, по факту, я не буду брехати, більшість того, що я читав, це, ну, точніше, всі рази, які я читав раніше, це було не українською, це було бозна коли, і тоді, ну, типу, я не дуже запарювався з цим, я читав видавництва, ой, блін, е, перепрошую, Росмен. Тож, е, а тепер я хочу українською прочитати і мати, власне, в колекції.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Ну, я тебе розумію, і дивись, ну, у мене теж є беклоги, насправді, на щастя. Я їх так сильно, як ти, не веду в таких об'ємах, але у мене по всьому є беклоги, тобто, умовно, там, серіали, я хочу подивитись «Фундацію». Я навіть не знаю, що це, але я відчуваю, що мені може сподобатись.
Типу, фільми, теж я хочу подивитися, фільм, здається, чи меню, чи якось там воно називається, про кулінарію вищого гатунку. В іграх у мене беклог набагато скромніший, ніж твій, але по часу це велетенський простір. Тобто, в мене, здається, там близько тридцяти ігор в беклозі, і я не уявляю, як їх пройти. І це, це чисто беклог на окремому сайті. А в мене ж є прям ігри, які, от, вони в Стімі є, встановлюю і грай. У мене, опять же, симулятор безхатченка. Вот, тепер у мене є доступ до нього, стоїть, ну, не граний. Жодного голуба нікуди не запустив. Ну, не сором лі. І я насправді не знаю, як от вибирати і концентруватись, тому що в цілому мені подобається і всесвіт, і історії. І якщо ми говоримо про Гаррі Поттера, навіть як по факту одна з моїх улюблених франшиз, я дуже багато чого для себе взяв в житті саме з цієї історії і користуюсь цим, типу, дуже багато роздумів, але все одно не хочу досліджувати прям все. Тобто я би не проти пограти, умовно, всі ігри по Гаррі Поттеру. Ну, типу, нам така погана ідея. Додатково всесвіт.
А, оті старі, типу, ти маєш на увазі? О, блін, вони... Я не дописую їх, але в голові вони, вони завжди є.
Во-во, я пройшов другу частину, а, якщо не помиляюсь. Так, я пройшов другу частину повністю, там була битва з пауком в кінці, якщо що. Вот, е...
Я перші чотири пройшов тільки.
Але я не проти пройти всі, але цього немає в планах, немає цілі, але я такий, ну, можна. Бо там все-таки є багато приколів цікавих, ну, тобто своїх допрацювань, де й взагалі от эта атмосфера Хогвартсу, збирання бобів, там нагороди всякі, мені подобається. Але не настільки, щоб я прям цим жив. З іншої сторони, от я там люблю Red Dead Redemption, ну, обожнюю, по факту, одна з улюблених ігор. Але у мене немає бажання досліджувати Дикий Захід, наприклад, або якось цією темою. Ну, мені ця гра подобається не за сеттінг, а за все інше, ну, тобто, як вона зроблена. Тобто, умовно, е, мені подобається дуже Control, але я не впевнений, що хочу грати в Quantum Break. Якщо ти там в курсі, то там половина гри – це фільм.
Та-та-та.
От. І я такий, мені дуже подобається підхід Remedy, мені подобається візуал, мені подобаються образи, але немає такого, що я хочу прям заглибитись тільки в це і присвятити час вільний тільки цьому. Хочеться все і одразу, і не хочеться нічого. У нас опять якась психологічно-ментальна проблема в рамках цього великого подкасту. І я не знаю, типу, от наскільки мені відомо, Рендарос прям живе іграми. Знаєш, от там він задротить, він знає їх історію е, від старих до нових. Я так не роблю, я просто, типу, в свій час граю. Але це не значить, що мені не цікаві франшизи, і я не хотів би дізнатися якісь нові речі. Але, ну, типу, у мене немає ресурсу до цього от в широкому глобальному розумінні. І мені не здається, що беклог будь-який в цьому допомагає.
Вообще, в тебе було таке? Ну, от серйозно, згадай, що ти хочеш щось подивитись, або почитати, або пограти, і ти не можеш згадати і йдеш в беклог.
Типу, прикол от в тому, насправді, тут, я не знаю, беклоґ – це як окремий різновид розваги для мене виходить. Бо е, я такий сиджу, так, окей, е, я хотів, ну, я думаю, яку, буває такий момент, що я думаю, яку гру почати нову. Все, я от закінчив якусь одну, я думаю, от в мене, мені хотілося б, наприклад, не, немає такого, знаєш, якщо в мене в голову прийде одна єдина гра, це дуже легко, я піду, скоріш за все, грати її. Ну, якщо не буде такої проблеми, як ми, до речі, подивіться попередній подкаст, <laughs> от як ми описували в попередньому подкасті. Ну, але якщо е, може бути кілька, я йду тоді відкриваю беклоґ і довго на них дивлюся. Довго на них дивлюся, і потім такий думаю, а ну, типу, я, я давайте я опишу, раз це відео про беклоґ, давайте я опишу. Спочатку це просто тупо список ігор. Просто в цей, ну, типу, як це, Google таблиця, Google Excel. От. Бо мені не подобається вести на якихось сайтах, бо там, ну, трошки обмежений, і іноді там нема тої гри, яку я хочу. Тобто там є переважно на таких сайтах прям всі популярні-популярні, або так середньо відносно популярні, але щось прям таке не, е, як це, не дуже масове, якесь прям інді, яке в мене теж потрапляє в мій беклоґ. Там немає, і я такий, ну блін, ну якщо я не можу туди додати цю гру, то нащо мені цей сайт? Все. А от екселівська табличка – це от для мене все. Люблю я, знаєте, екселівські таблички. Коротше, спочатку це просто список з назвами. От. І от я такий сиджу, думаю, так, в мене є кілька ігор. Ну, давайте, щоб не було абстрактно, це Kingdom Come, це Prince of Persia, The Lost Crown і Spider-Man і Stalker. Другий Spider-Man, другий Stalker. Ну, от, наприклад. І просто це табличка. Ну, насправді, вона дійсно величезна, там сто один запис. Потім я такий думаю, хм, можна ж, типу, подумати, на яких платформах. Це замість того, щоб зараз запустити гру і обрати. Я такий, можна подумати, на яких платформах я буду це робити. Ну, бо в мене кілька платформ, власне, в мене є П К, в мене є Steam Deck, Switch і PlayStation п'ять. І я сиджу такий, о, можна зробити випадаючий список. І я вже, я вже не граю в гру, я вже граю в беклоґ. Я роблю випадаючий список і проставляю, на якій платформі я планую це пограти. Потім такий, блін, напевно, мені було б легше, якби я б знав, скільки годин в середньому займає проходження.
Ти, ти граєш в Excel-табличку.
Я йду в такий, я знову таки, я нагадую, я не граю в гру, я, я граю в беклоґ вже.
Я йду і по кожній грі шукаю середню, ну, на How Long to Beat, чи якось так цей сайт називається, досить відомий. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я кину посилання. І я проставляю, скільки займає кожна гра. Я потім такий сиджу, сиджу, сортую це по, по, по часу, дивлюся, думаю, щось коротеньке. Але в коротенькому списку там щось ігри, які мені взагалі на даний момент не цікаві. І я такий, і знову ж таки, я буду кілька разів це казати, я не граю в гру. Я прийшов обрати гру з тих, яких я хотів. От, умовно, я назвав чотири, які от прям мені пріоритетні, пріоритетні. Ні, я граю в створення беклогу.
Ти мені ключове от скажи, як людина, яка професійно грає в створення беклогу, ти як вирішив проблеми з доповненнями?
А, я, я забиваю на них взагалі.
Ні, ну типу, у Відьмака, ну, доповнення важливі. У Diablo два доповнення важливі. От ти коли вписуєш гру, ти вписуєш її от, е, е, звичайну гру, гру з доповненнями чи який-небудь Game of the Year Edition?
Ну, звісно, якщо це стара гра, то я буду брати якийсь, ну, типу, full. Бо може мені, ну, типу, якщо я впевнений, що гра мені, ймовірно, що сподобається, і я захочу проходити доповнення, то, звісно, я, ну, одразу цей. Якщо це гра прям нова, ну, дивіться, типу, умовно, Kingdom Come Deliverance я би, я взяв, типу, повний, бо я знаю, що, ну, це гарний продукт, хоч я і брав його на старті. Там, умовно, джі ті ей шість, ну, вони навряд чи будуть робити доповнення, але, ну, щоб ви просто розуміли е, формат. Як джі ті ей шість я б теж брав зі всіма доповненнями одразу, якщо бу- був би такий варіант. А от, наприклад, якийсь там Ghost of Yotei, чи як Йотем, чи щось таке, ну, коротше, новий Ghost of Tsushima, от, отут я вже і якби і не впевнений. Бо, ну, теоретично може бути файна гра, а теоретично, ну, попереднє доповнення мені не сподобалось. Тобто мені було не дуже цікаво в нього грати. Тобто, ну, все залежить, все залежить. Ну, і ба більше, це може бути, якщо це не сюжетне доповнення, я намагаюсь взагалі не купляти тоді, просто переплачувати за пару скінчиків чи щось таке, типу, ну, я, я уникаю подібного. Тобто мені цікавить, я беру розширені оці видання, тільки якщо там реально сюжетне доповнення. Ну, або обіцяють, що буде сюжетне доповнення. І, до речі, враховуючи мій беклог, часто сюжетне доповнення виходить бозна коли. Я вже там не пригадую, що було в основній грі, бо, ну, маю трошки такі. Я, я, я дуже, це і перевага, і прокляття. Швидко забувати контент, який, який я споживаю. Тому мені іноді цікаво перепроходити ігри. Я просто потім до цього доповнення не повертаюсь. Якщо я буду перепроходити гру, можливо, так. Якщо просто, ну, от, наприклад, в мене як було з Odyssey, яке мені реально сподобалось.
Е, я доповнення щось відкрив, поклацав і закрив. Ну, тобто я їх не пройшов, здається, навіть повністю. Бо мені щось... Бо мені було б файно їх пограти, коли я проходив гру. Бо мені б тоді б зайшло. Але коли минув там, типу, вже я не пам'ятаю, щось півроку, то вже ні, вже, вже не хочеться.
До найкращої гри не, не зайшли доповнення.
О, до речі, це така собі проблемка. Я думаю, що ми обов'язково окремо по- по- запишемо подкаст на тему, що ігри як вино. Можливо, їх іноді треба трошки витримати. Ну, от, я впевнений, що треба. Але повертаємося до беклогу. Е, а потім я такий, ну все, я відсортував по часу, окей, оці коротесенькі мені прям зараз не хочеться грати, може колись пограю, але зараз ні. Я такий думаю, ну блін, мені ж треба якась система. І знаєте що? Ви не повірите, я створюю нову колонку. Так, я створюю нову колонку в беклозі з назвою «Пріоритет». І там прям, типу, наступна, незабаром, колись і можливо.
Знову граєш в беклог.
І я так, я сиджу годину, сиджу і думаю, так, ну в яку колонку, ну, яку, яку позначку додати саме до цієї гри. Потім я, я це все закінчив, окей, все класно. А потім я такий дивлюся, ну, коротше, серію друзів, і я спати пішов вже, ну, типу, <laughs> бо, бо вже пізно, а мені зранку прокидатись. Ну, от, і, от, отаке життя, я не знаю. Ну, от, я, я, я не можу це пояснити, бо я там не е, маю ніякої кваліфікації там в психології чи чомусь такому. Ну, от, <laughs> але от, от, от так це працює. Я не знаю, чому. Е, в тебе, в тебе взагалі є якісь там списочки, хоч маленькі, чи як в тебе це, до речі?
Дивись, у мене взагалі не дуже по списочкам і все інше. Я теж люблю теплу ванну, як виявилося, для мене стала теплою ванною саме Baldur's Gate. Е, хоча, ну, типу, мені не характерно перепроходити ігри, навіть Assassin's Creed два з українською локалізацією, яку ти мені подарував, і мені подарувала спільнота локалізацію, я встановив, пограв. Вона дійсно е, витримує перевірку часом, є питання до пір'ячка, до сторонніх активностей, але гра хороша. Типу, вона хороша все ще. Але, ну, я такий, я вже вже грав. Типу, я не хочу грати це вдруге. Це не робить цю гру поганою, але я не хочу грати в це знову. Але е- і такої системи в беклозі у мене немає, тому що я не великий фанат Excel-табличок, я люблю сервіси, е- як от, наприклад, ві ті джі крапка ком, у нас є What the Game. Е- і там воно, в принципі, працює, але я ними теж не користуюсь. Ну, тобто, у мене завжди є, якщо я раптом захочу щось пограти, у мене завжди в голові є ігри, які я можу пограти. А, що мене стримує? Ну, ми вже обговорювали, це, типу, непроста задача, не просто розібратися саме, що ок, що не ок.
прямо зараз. Я подумав, що можна зробити помічника в чат джі пі ті і вигрузити в нього всі ігри мої улюблені і сказати йому, що я хочу пограти прямо зараз. От. Я подумав, що це буде хороший експеримент. Типу, якщо я прям е, ну, висилаю йому список своїх улюблених ігор і кажу, я хочу прямо зараз пограти в те, що мені сподобається, і те, що коротке, там займе дванадцять годин часу. Що ти можеш мені порекомендувати? І там, і те, що має українську локалізацію на сервісі Кулі. Я не впевнений, що у чату джі пі ті до цього є доступ, але можна попросити список. Я думаю, з цим можна попрацювати. Хочу, щоб хтось за мене все вирішував.
А, теоретично, ну, я, я не пробував, але, ну, я бачив структуру сайта Кулі, теоретично чат джі пі ті може його читати. Там немає якихось підвантажень, там досить все просто. Він в теорії може читати цей сайт. Або взагалі шукати українізатори в Steam, до речі, або в Гуглі, насправді. Бо е, він може зробити пошук в Гуглі, е, типу гра плюс українізатор, і тоді випаде або посібник, або е, цей, е, як, ну, цей Nexus Mod, або, до речі, посилання на Кулі. Так що, в принципі, я думаю, що чат джі пі ті може шукати українізатори і, україн... ну, і українську локалізацію в іграх, теоретично. Але може і прибрехати.
Так, і тут ще, мені здається, що це може спрацювати там із серіалами, і з книгами, тому що часто я хочу ж знайти щось цікаве для мене, але коротке. А от розуміння короткого, знаєш, особливо у українського буктюба, у них дуже специфічне розуміння короткого. Якщо, типу, тисяча п'ятсот сторін це довге, то вісімсот це коротке, а мені б двісті шістдесят. Вот. Я такими об'ємами мислю. Е, і це теж окреме питання. Я думаю, що такого роду беклог може бути корисний. Типу, коли він існує, але ти не дивишся на таблицю, ти задаєш в нього якісь запити.
Теоретично звучить цікаво, якщо чесно, але знаєш, що я подумав? Блін, а що, якщо воно буде орієнтуватись? От ти знаєш, що в Steam, е, там, типу, розділ такий, чи підходить вам ця гра, і ця гра може вам підійти, бо ви грали в таке-та і таке-та, та? І там же постійно якась діч. Е, я просто от зараз по приколу відкрив е, Гаррі Поттер е, Quidditch Champions. Я вграв в цю гру, повна фігня, мені не сподобалось, хоч і мій улюблений всесвіт, нудно, не цікаво, е- ну, типу, спроба онлайн-дрочильні на популярній франшизі. Знаєш, що мені радить? Просто, просто ти ніколи не здогадаєшся. Воно мені радить купити цю гру, ну, бо, бо вона в мене не придбана, вона в мене на PlayStation, а я в Steam дивлюсь. Радить купити цю гру, бо я пограв в Marvel Rivals, і сто років тому я грав в PUBG.
Ну, у мене рекомендації суміжні.
Тобто, ну, типу, я, я стосовно не впевнений, бо от, бо більше, я думаю, що тут, ну, знову ж таки, ця машина, і вона буде більше орієнтуватись на теги. І, умовно, знаєш, коли там навіть по фану тег схоже на Dark Souls, Чи щось таке, ну, от яке не, не відповідає взагалі дійсності, але воно може грати. Або просто воно може обрати, а, ну там є мультиплеєр і там є мультиплеєр. Ну ок.
Слухай, в мене є тобі чим відповісти. У мене в рекомендаціях є гра Репо, е, онлайн-кооперативний горор. І знаєш, чому мені його рекомендує? Тому що в мене е, півгодини гри в Team Fortress два є. Півгодини гри стало достатнім аргументом для того, щоб мені щось рекомендувати в знахідках. І це при тому, що я не граю в горори взагалі, а мені рекомендує горор на основі півгодини в Team Fortress.
Я, я взагалі не можу натягнути Fortress. Я, ну, я цю гру бачив, я в неї не грав. Бо, ну, типу, я вже думаю, що глядачі, слухачі.
Ну, вона командна, і то командна, ось зв'язок.
Team Fortress це, умовно, там, як це, дід оцих е, хіро-шутерів, а це фактично, я не знаю, я, я не розумію, <laughs> типу, ну, зв'язочок тут дуже, дуже такий собі, in, in question.
Відповідно, повертаючись до теми беклогів, він, типу, в концепції своїй повинен допомагати швидко знаходити і не губити речі, типу, медійні продукти, які ти хочеш дослідити. А в результаті ми іноді між іграми або споживанням іншого контенту просто граємо в беклог і, ну, не використовуємо його за призначенням. Я сподіваюся, що наші глядачі краще з цим справляються.
До речі, я хотів би ще наголосити, а насправді, ну, типу, воно таке дуже дивне відчуття. Ну, в мене є відчуття, що цей беклог тисне на мене. Є відчуття. Типу, не знаю, не впевнений, що це прям саме беклог тисне, але або просто наявність ігор, які би я хотів давно пограти, але ніяк не дістанусь до них. От. І побільше, знаєш, що боляче? Найбільше боляче, ну, типу, окей, це не прям біль-біль, але, ну, умовно боляче в цій ситуації. Я вже володію багатьма цими іграми. Деякі купив на старті навіть, тобто за full price, не по знижці. Я досі в них не грав, і вони просто висять в тому беклогі і засуджують мене. Ну, так само, як і стоять книжки, і засуджують мене. Е, е, дякувати Богу, що я відкриваю цей список з фільмами і серіалами дуже рідко. <laughs> Бо, бо, бо там теж, типу, все не так добре, прям дуже, дуже недобре. Або там ще вийшов якийсь новий сезон серіалу, там, блін, «Чорне дзеркало» вийшло начебто нове. Там вже Last of Us виходить другий сезон, де почнеться по факту, знаєте, напевно, найцікавіше. От, і, і це все виходить, і ти такий, блін, сидиш, а ти сидиш і граєш в таблі, табличку в Excel. Нам треба ігри, симулятор табличок в Excel.
Я пропоную назвати... Блін, це було б геніально. Я пропоную, знаєш що? Е, перейменувати, во-первых, беклог в список, що тисне.
А во-вторых, мені дуже подобається ідея реально беклогу як гри, але я не зовсім розумію, як в ньому виграти.
Ти програв, поняв? Поки ти створюєш беклог, ти витрачаєш на нього час замість того, щоб витрачати час на закриття ігор, ну, чи якогось контенту з беклогу. <laughs> От. І, власне, ти програв.
Слухай, я тобі без приколу, я пропоную, от наша е, друга гра ігрових балачок, так і буде називатися беклог, і задача проста, тобто відкривається таблиця в Excel, ну, звичайна таблиця, і єдине, що десь треба взяти базу, де ми будемо тягнути ігри, щоб вручну не вписувати. І все, типу, це вся гра, ти просто граєш в беклог. <laughs> І після кожної ігрової сесії тобі просто підсумок.
Можна, типу, це може бути менеджер часу, до речі. Типу, ти можеш якось намагатись втулитись час, але в тебе нічого не виходить. В тебе падає це, як його, е, ну,
О, ой, поняв? Типу, і там е, вісім годин роботи, вісім годин сну, на особисте життя, на поїсти, на щось ще зробити. І такий, сьогодні вам вдалося пограти сорок хвилин.
з яких <laughs> тридцять хвилин ви обирали в що?
<laughs> Да-да. тридцять хвилин, з яких ви пограли в беклог. Дякую.
Ну, якщо ви слухали подкасти про, власне, нашу цю першу гру в рамках Game Jam, ми робимо, ми ненавидимо ігри, які роблять боляче, і, власне, створюємо ігри, які мають робити боляче. Ну, ігри. Ігри, це гучно сказав. Створили одну гру, і наступну гру ми теж плануємо, яка буде робити людям боляче. Отак от, от можете вважати, що ми ліцеміри, бо, бо ми ненавидимо самі такі ігри, а створюємо текстові Dark Souls. От, на цій оптимістичній ноті я хотів би, щоб ви написали, що у вас по беклогу. Поділіться вашими, умовно, рецептами, чи як ви, як ви обираєте гру наступну взагалі. От як, як так відбувається? Чи ви кидаєте те, що ви...
І чи використовуєте ви беклог за призначенням? Скажіть, боже, я сподіваюся, нашої аудиторії вообще всі молодці, крім нас.
Так, я теж на це дуже сподіваюся. Давайте поділимося один з одним. Ну, власне, ми вже поділилися нашими цими е, приколами з беклогом. Давайте ви теж поділитесь. Може, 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 дивіться. Якби в обговоренні народжується е, істина, чи як там то казали. От, тож, можливо, можливо, хтось з вас порадить, і ми такі, о, це чудова ідея. І ми обов'язково, якщо ми знайдемо оце рішення і чудову ідею, ми обов'язково зробимо ще подкаст, присвячений цьому рішенню.
А наразі це все. Дякую, що були тут. Пишіть свої коментарі, думки, підписуйтесь на спонсорку, давайте нам гроші просто кидайте в монітор. Дякую, що були тут, папа, і всім найкращого.